Добрий день! Сьогодні у нас наступні три літери – це V, W, X. Перед вами літера V. Вона в наступних словах має вимову В. Visit. Visit. Відвідувати. Love. Love. Любити. University. University. Університет. Give. Give. Давати. Never. Never. Ніколи. Починаємо її написання зверху. З'єднуємо ось тут. Наступна літера – літера W. Вона вимовляється як В в нижче наведених словах. В. Це такі слова, як want, want – хотіти, work, work – працювати, watch, watch – дивитись, win, win – перемагати, swim, swim – плавати. Починаємо її написання так само зверху. І з'єднуємо. І остання на сьогодні літера – це літера X. Вона вимовляється в наступних словах як X. Relax, relax – відпочивати. Expensive, expensive – дорогий. Explain, explain – пояснювати. Text, text – текст. Починаємо писати звідси, потім паличка. Продовжуємо. Паличка. А зараз спробуйте записати різні варіанти поєднання цих літер в свій зошит. Поставте на паузу. На цьому все. До зустрічі в наступних уроках. До побачення!